Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з голосним звуком О та буквою О. А спочатку давайте повторимо. Тож звуки ми не можемо побачити, але можемо почути та вимовити. Букви ми можемо побачити, ми можемо їх написати та прочитати. Коли ми вимовляємо звук О, наш ротик стає круглий. Подивіться, які круглі губи. Голосок вільно виходить з рта і не зустрічає ніяких перешкод. Ми спокійно і вільно можемо його тягнути, як ниточку. О. Повторіть, як я. О. Позначати ми голосний звук О будемо, як і всі голосні звуки, кружечком. Повторіть, діти, кружечком. А зараз разом співаємо О, О, О. В яких же словах є звук О? Давайте разом проговоримо. О, очі, оса, осінь, огірок, олень, окуляри, острів, орел. А зараз давайте пограємо в гру, в якому слові відсутній звук О. Оса, гриб, олень. Правильно, зайвий гриб. А зараз кіт, обручка, огірок. Хто зайвий? Зайвий кіт. Давайте розглянемо букву О і подумаємо, на що вона схожа. Подивіться. Так, я бачу теж, що буква О схожа на бублик, на вінок. Вона схожа навіть на годинник і на котика, коли він спить, а ще на колесо, обручку. Давайте разом проговоримо вірш про букву О. Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч. Мов кермо хочу я взяти круглу букву О.
А зараз порахуйте і назвіть всі букви О. О, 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 О. Я нарахувала 5 букв. А ви? А зараз приготуйте олівці. Давайте напишемо букву О на листку паперу. Тож ставимо крапочку вгорі, згори вниз півколо ведемо. Тож сьогодні ми з вами вчили букву та звук О.